На порядку денному 53-ї сесії важливі для міста питання. Одне з наболілих – це дороги. Вони, м'яко кажучи, у незадовільному стані. У зв'язку із цим прояснював ситуацію Юрій Чорнописький, начальник служби автомобільних доріг в області.
Кілометр 100, обіцяю, що це зробимо. Просто більше ми не зробимо, бо до Калуського району ще багато є, 32 кілометри, розумієте? А то, що на Галицький район звертають увагу зараз, да, зараз буде робитися дорога Львів-Франківськ. Вона в основному весь ресурс ось цих, він йде на цю дорогу. Про комунальні дороги я не можу говорити, вони фінансуються у вас по департаменту житлово-комунального господарства і з міського бюджету.
З міського бюджету, так.
У вас дуже важлива дорога є Мукачево-Львів, яка проходить центральна, і Бурштин-Калуш. Ну, Мукачево-Львів, вона ще більш-менше ямковий ремонт проведеться, вона ще терпима. Ще по крайній мірі вона в проїзному стані, нема таких проблем. Вони поступово будуть вирішуватися, бо тому що, забіжу трошки вперед, є бюджетна програма 700 мільйонів, це на 4 області. І на наш регіон поки захищаємо 292 мільйони.
Міська рада повинна ремонтувати ті дороги, які є власністю міста, проте вона чомусь тих проблемних доріг не помічає. Але помічаємо ми. Найбільша проблема – це обласна дорога, що проходить через Бурштин по вулиці Калуській. Це трохи більше кілометра.
Дорога потребує серйозного ремонту. Не кажу капітального, бо капітальні вже 5 років не виділяються гроші на капітальний ремонт. Поточним середнім ремонтом треба ремонтувати її. Ціна питання, не можу сказати точно, бо ми її не прорахували, але зараз після цієї зустрічі її прорахують, ну, орієнтовно так до 3 мільйонів треба на цей кусочок потратити, щоб зробити її, заасфальтувати, привести в повний порядок.
Торік Бурштин поховав героя АТО Миколу Білоголовського, проте кошти на його поховання, а це менше 2000, влада змогла виділити лише зараз.
1946 гривень 30 копійок для погашення заборгованості минулого року на поховання учасника АТО Білоголовського.
Також міські депутати прийняли програму підтримки сімей військовослужбовців і правоохоронців, які брали участь в проведенні антитерористичної операції.
Надання матеріальної допомоги учасникам АТО та членам їх сімей, які брали або беруть участь в АТО. Це є 100 тисяч.
До слова, сім'ї учасників АТО наразі за комунальні послуги не платять. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.